З початку дві тисячі шістнадцятого року на дорогах Тернопільщини сталося п'ятнадцять дорожньо-транспортних пригод з потерпілими. В них три людини загинуло, сімнадцять травмувалося. Супутньою причиною окремих аварій також могли бути й погодні умови, кажуть правоохоронці. На те, що небезпечно їздити за нинішньої погоди, скаржаться і самі водії, побоюючись морозів, і водночас нарікають на якість доріг.
Поки не слизько, но слякоть така, що неможливо їздити. Ніхто не прибирає, солі насипали та й все. Поволі дистанцію соблюдати та й все. Ну, уважним бути.
Сьогодні мене занесло, як би не дивно було, та дорога нова, що зроблена, дуже слизька була, не посипана. Ну, можливо, і не встигають, але все ж таки так, слизько, і бачу, що навіть іноді ями, коті полатані, досить погані ями.
Вже слизько.
Погано полатали. В Колодні є така яма, що в мене знайомий їхав, везла лікарства і в холодильнику зловили яму, загнули диска від першої години до ранку чекали за вулканізація.
Згідно з правилами дорожнього руху, водії зобов'язані враховувати не тільки знаки й розмітку, а також ситуацію на дорозі та погодні умови й самостійно обирати безпечні дистанцію і швидкість. На цьому наголошують правоохоронці. Очікуючи похолодання впереміж з дощем і снігом, інспектори водіям нагадують про максимальну уважність під час поїздок.
При можливості в далекі поїздки не вирушати. Ну, якщо вже така необхідність виникла, то особливо дотримуватись правил дорожнього руху, як я вже сказав, уникнути виконання різких маневрів, обгонів, дотримуватися більшої дистанції, дотримуватися безпечної швидкості руху. При погіршенні погодних умов, щоб виділити свій автомобіль, включати ближнє світло фар, при зупинці користуватися сигналізацією.
Водії додають про безпеку на дорогах за таких змін погоди, як дощ, сніг, мороз, повинні належно піклуватись також дорожники й комунальники.
Основне, що посипати, бо водії не звикли ще зараз до тих, до ожеледиці, ще навики, вони поступово появляються, з першим снігом вони ж пропадають. От, е, в неділю, так, в неділю, коли це був сніг, я їхав з Тернополя, було три аварії, три машини було, лежало на обочині, занесло, бо вони ще не звикші. А райавтодор мав би працювати швидше, реагувати на те, посипати, якось згортати, бо розумію, що свята кожен хоче відсвяткувати, але в них така робота так само, як в нас.
Половина аварій на дорогах Тернопільщини в новому році відбулася за участю пішоходів, яким задля їхньої ж безпеки теж нагадують про уважність.
Звертаємося до пішоходів дотримуватись правил дорожнього руху, переходити дорогу в установлених місцях, в нічний час користуватися таким одягом, який мав би світловідбиваючі елементи.
Батьків просять не залишати дітей на вулицях без уваги.